Вітаю, друзі! Радник із національної безпеки колишнього президента Сполучених Штатів Америки Байдена Джейк Салліван перервав своє медійне мовчання і дав перше інтерв'ю після поразки Демократичної партії на президентських виборах. Якщо вірити журналістам телеканалу «Інтер», для свого першого спілкування із представниками ЗМІ Джейк Салліван обрав саме українських журналістів, записавшись для подкасту «Червоні лінії», програма, яка виходить на телеканалі «Інтер». З огляду на те, що верхівка Демократичної партії виглядає деморалізованою і неохоче спілкується із журналістами, будь-яке інтерв'ю, будь-який подкаст чи коментар від представників верхівки Демократичної партії завжди викликає природний інтерес. А тут ще й перше інтерв'ю, і не просто перше інтерв'ю Джейка Саллівана, а саме для українських засобів масової інформації, ну, конкретно для телеканалу «Інтер». Є ще одна причина, яка викликає підвищений інтерес до розмови Джейка Саллівана з українськими журналістами. Джейк Салліван – це практично була центральна фігура, яка формувала міжнародну політику Сполучених Штатів Америки, і він не просто був радником, а приймав ключові рішення. Я думаю, що наряду з Держдепом і державним секретарем Блінкеном. І у мене, наприклад, була така ілюзія, що Джейк Салліван не просто так вийшов до ЗМІ. Очевидно, він вийшов в результаті рефлексії і докорів сумління. Я так думав. Я думав, що Джейк Салліван вирішив покаятись. Думав, що, напевно, він щось зрозумів і хоче розказати про помилки свої, так як це зробив Білл Клінтон. Але я помилявся, чесно скажу. Не вгадав я мотиви Джейка Саллівана. Виявляється, все банально і дуже просто. Джейк Салліван вирішив потоптатися по репутації республіканської партії і, скориставшись спецоперацією СБУ «Павутина», трошки підняти рейтинг, імідж демократичної партії. Головний посил, з яким вийшов Джейк Салліван, це повідомити світові і нам з вами, українцям, що, виявляється, ось ця спецоперація «Павутина» і взагалі всі успіхи, які пов'язані з дронами, ми зобов'язані демократичній партії, тому що саме Джейк Салліван і Ентоні Блінкен фінансували дронову програму. Якщо бути відвертим і чесним, то до певної міри можна зробити такі висновки, тому що український журналіст, військовий Бутусов, Юрій Бутусов, розмовляв з Ентоні Блінкеном в посольстві американському тут, в Києві, і говорив про необхідність виділення там мільярда доларів на дронову програму. Я не знаю, що там було виділено, але така розмова була, і Джейк Салліван формально має право стверджувати і говорити про такі речі. Про те, що саме американці профінансували нашу дронову програму. Але не тільки цим відзначилось це інтерв'ю. Звичайно, були запитання з боку українського журналіста, ведучого програми «Червоні лінії», як він бачить подальший розвиток війни, ситуації на фронті, і що би він порадив взагалі робити і українським політикам, і Конгресу, тому що це інтерв'ю і цей подкаст записувався з Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ну, я хочу сказати, що ніяких висновків не зроблено, і Джейк Салліван залишається невиправним. І взагалі демократична партія. Порада проста і стратегія проста. Тиснути на фронті. Я хочу наголосити на цьому моменті. Тиснути на фронті з метою підписання вигідної для України угоди. Я хочу розшифрувати, що таке тиснути на фронті. Тиснути на фронті – це не рухати фронт в напрямку кордонів 91-го року. Тиснути на фронті – це не деокупація українських територій, і це не завдання стратегічної поразки, чи навіть тактичної поразки у вигляді розгрому окупаційних військ на окупованих територіях. Тиснути на фронті – це не давати можливість російським силам просуватися. Тобто американці до цих пір забороняють нам думати про деокупацію, і вони хочуть, демократи, я маю на увазі в даному випадку, вибудувати таку неприступну стіну, об яку росіяни будуть битися роками, поки не зрозуміють, що сенсу в цьому всьому немає, а поки в них не закінчиться піхота, економіка і так далі. Яким боком ця стіна має бути, невідомо. Як довго це має продовжуватись, теж вони не знають. Тому в них формулювання стільки, скільки потрібно. От потрібно 10 років, значить 10 років. Наступний важливий момент. Все це потрібно тиснути на фронті, тобто стояти на одному місці як вкопаному і не рухатися 10 років, для того, щоб підписати з Путіном вигідну для нас угоду. Я хочу просте запитання задати. Для чого підписувати угоду, якщо все вирішується виключно на фронті? І сам про це говорить Джейк Салліван, що Зупинити Путіна можна тільки досягнувши успіхів на фронті. І все залежить в міжнародній політиці і в стосунках з Росією від військової ситуації, від військових зусиль на фронті. Виникає запитання, а для чого тоді підписувати угоду, якщо досягнути сильних позицій на фронті? Якщо все вирішує зброя, а не підписи і не право. Тобто міжнародного права не існує, існує право сили. Якщо існує право сили і все вирішує зброя, для чого підписувати угоду? Джейк Салліван цього не може пояснити, і ніхто не може зрозуміти взагалі цієї тактики, і наші журналісти не можуть задавати відповідних запитань Джейку Саллівану. До цього подкасту «Червоні лінії» приєдналися ще там два коментатори і експерти, які, в принципі, все говорили приблизно в тому ж самому напрямку, лиючи воду на млин тиску на фронті. Ніхто не говорить про деокупацію, про ще якісь там речі. Потім особливий блок був присвячений стамбульським перемовинам. Я пригадую шахове протистояння між Анатолієм Карповим і Гаррі Каспаровим. 48 зустрічей було. Ну, вважайте, 48 раундів. Тоді КВНівці жартували, і загалом радянська вся гумористична сфера. Кілька там філітонів і ще там записали постановочок з приводу оцього шахового протистояння між Анатолієм Карповим і Гаррі Каспаровим. Я пам'ятаю ці жарти. Наступна нічия відбудеться у наступний вівторок. Вони там раз в тиждень грали, по-моєму, 48 партій і 40-40 нічиїх. Тобто нічия за нічиєю, нічия за нічиєю і так далі. І нам вони всі рекомендують не відмовлятися від перемовин і постійно їздити в Стамбул 40 раз, так 40 раз, 48, так 48. Для того, щоб справити враження, що ми є прихильниками миру і прихильниками підписання угоди. Знову ж таки, запитання, для чого підписувати цю угоду, якщо все вирішує сила, і для чого це все збиратися. І стільки, скільки треба, не тільки, значить, нам будуть допомагати ми протистояти, а в тому числі і імітувати оцю всю дипломатичну роботу. Але найголовніше це питання пустоти цих перемовин. І чомусь всі експерти стверджують на те, що ці перемовини носять ритуальний характер, і Росія нічого не говорить і не дає конкретики. Це абсолютно неправда. Росія дає чітку конкретику і чіткий посил. Він наступний.
Ми можемо зупинитися, якщо ви нас зупините. Якщо ви маєте чим нас зупинити, ми зупинимось. Якщо у вас є сила для деокупації, значить ви проведете деокупацію. Якщо у вас немає сил, немає бажання, ви боягузи і ще там щось, то чому ми повинні зупинятися? Все зводиться до наступна задача стоїть дуже проста зараз, до якої нас підводять і з якою ми погоджуємося. Ми повинні зупинити Путіна. Все, крапка. Це і є сталий і справедливий мир. Зупинка Путіна – це є сталий і справедливий мир. І ця зупинка, вона повинна формалізуватися якоюсь там угодою, в яку ми повинні вірити. Це така зараз постановка, яка вже, якщо раніше демократи і Джейк Салліван, вони соромились її озвучувати, то зараз вони це вже говорять у відкриту. Це те, до чого вони нас вели і привели. Отже, висновок ключовий. Путін чітко артикулює свою переговорну позицію. Вона дуже проста. Якщо у вас є сили, можливості зупинити мене, зупиняйте. Якщо немає у вас сили, можливості, я не зупинюся. Чому я повинен зупинятися, якщо у вас немає чим мене зупинити? Джейк Салліван говорить про те, що потрібно тиснути на фронті і потрібна зброя. В Одесі є такий вислів: «Смажте рибу, риба буде». Тобто зупиняйте Путіна, стабілізуйте фронт. Зброя буде. Зброя буде. Ви стабілізуйте фронт, зупиняйте Путіна, а зброя вона буде. Це приблизно рівень, щоб ми всі розуміли, рівень експертизи і рівень політичної позиції, а також рівень рефлексії і прозріння, ну, я не буду казати на слово каяття, а рівень висновків, які зробили наші партнери, Демократична партія. Нічого взагалі. Єдине, це зловити якийсь там медіапривід і нагадати про себе, і приписати собі, що всі ці операції спецслужб <clears throat> СБУ української, це все заслуги фінансування дронової програми Демократичної партії. Ми повинні бути вдячні Джейку Саллівану. Це мета його виходу до преси і так далі. Ну, це те, що я хотів би підсвітити і показати, що відбулося і на що не звернули увагу. До речі, ніхто не помітив цього інтерв'ю Джейка Саллівана в програмі «Червоні лінії». А він нібито вперше вийшов до засобів масової інформації і повідомив нам, от дав нам такі поради.
Горбатого могила справить. От все, що я можу якби сказати. На цьому все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.